Здавалося би, звичайнісінька багатоповерхівка у спальному мікрорайоні Івано-Франківська. Та на самісінькому даху тут поряд із людьми замешкали незвичайні сусіди. Під час щорічного огляду цього будинку комунальники, які його обслуговують, випадково натрапили на міську пасіку. Розкошувати бджолам поки що не доводиться, туляться усього лише у двох вуликах. Та їхній господар, вочевидь, планує розширити виробництво. На сходовій, що веде на дах, комунальники фіксують ще декілька заготовок для вуликів. А тоді йдуть питати мешканців, звідкіля взялася ця бджолина ферма на даху.
У вас на даху знаходяться вулики з бджолами. Ви не в курсі, чиї то є?
В курсі?
То ваші?
Ні.
А чиї, <laughs> якщо може, якщо знаєте, чи?
Сусідське.
Ну, з якої квартири?
От тут напроти.
Та в квартирі навпроти, звідкіля, до речі, комунальники і взяли ключ на дах, від пасіки теж відхрещуються. Навіть дають про незвичайних сусідів узагалі ні сном, ні духом.
Вулики?
З бджол.
З бджолами?
Так.
Не знаю. Ви знаєте, людей гірше страшно, ніж, ніж вуликів, ніж бджолів. Так що.
Може, ви знаєте, в кого є?
А може, це якась добра ініціатива така? Так? Може, так треба робити?
Те, що цей чолов'яга називає доброю ініціативою, за кордоном уже давно дозволена річ. Так звані ферми на даху і не обов'язково бджолині успішно розвиваються і в Європі, і в Штатах. Однак в Україні поселенню смугастик в багатоквартирному будинку не раді.
Згідно правил утримання житлових приміщень та будинків, не дозволяється утримувати на дахах багатоповерхових будинків бджоли, оскільки вони можуть загрожувати здоров'ю мешканців будинку.
А от мешканці сусіднього під'їзду про бджолину ферму на даху цього будинку узагалі не знають, а коли дізнаються, лише знизують плечима. Мовляв, пасіка їм не заважає, та її мешканців не бояться.
А що тут страшно?
Ну, не знаю, можуть вкусити.
Чого це вони мають кусати? Ні, нічого, нічого страшного немає.
У мене, наприклад, було осине гніздо на балконі. Ну, я збувся, бо то могли покусати, а я не знаю. Що тому таке, якби можуть покусати, а як не дивитися. Якщо там ніхто не буде лізти.
Попри все, власникові цієї пасіки тепер доведеться не солодко. Комунальники обіцяють таки відшукати його і направити попередження. Якщо вуликів і після цього не прибере, доведеться сплатити штраф. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.